Добрий день, дорогі діти! Ми з вами продовжуємо працювати з Google документами. В даному випадку ми працюємо з вами з Google табличками. Я нагадую, для того, щоб нам зайти в нашу папку, яку ми створили на минулому уроці, нам потрібно зайти на наш Google диск. Отже, заходимо на наш Google диск. Зараз він відкриється. І ось дивіться, ми зайшли, наприклад, якщо ми заходимо на головну сторіночку, тут у нас знизу є позначки, ми бачимо головна. І якщо нам треба знайти ті документи, які для нас важливі, а ми з вами помітили папку, яка нам потрібна, ми помітили зірочкою. І вона нам, звичайно, потрібна. То ми натискаємо зірочку, і таким чином ми бачимо всі документи, які ми помітили для себе зірочками. Знаходимо свою папочку, у мене вона голубенька, підписана моїм прізвищем та ім'ям. І ось тут я можу собі бачити ті документи, які я вже створила, але я хочу створити нову Google табличку. Для цього я натискаю знизу в правому куточку, голубенька кнопочка «Створити». Натискаю, обираю таблиця і заходжу в нову табличку. Отже, давайте пропишемо слово. Давайте пропишемо принтер. І отже, дивіться, така ситуація. Нам потрібно, щоб наше слово було розташовано або зверху, або в іншому якомусь то напрямку. То нам потрібно для цього натиснути зверху. У нас є літера А. І ось тут ми можемо обирати напрямок нашого тексту. Це називається обертання. То шукаємо. Ось воно, обертання нашого тексту. І ось ми бачимо, що ми можемо його під нахилом на 45 градусів вниз, вверх розташовувати можемо вертикально, можемо вниз на 90 градусів, бачите, якщо це нам потрібно ось таким чином. І теж ми можемо, наприклад, тут можемо додати значення, і ми саме обираємо якесь значення. Так, хай буде таке. Окей. Бачите, і воно у нас стає по іншій стороні. Далі, якщо я хочу його форматувати, я знову натискаю літеру А, і я можу поміняти орієнтацію тексту. Наприклад, да, то я хочу, наприклад, розмістити його посередині, або я хочу розмістити з правої сторони. Так, і дивіться, якщо я міняю тут текст, то в мене і міняється наша комірочка. Бачите? Або я можу вручну її міняти. Отже, я можу наш текст форматувати. Яким чином? Я можу поміняти колір. Для цього мені потрібно натиснути літеру А, і я можу ось тут обрати, наприклад, я ось тут колір тексту. Обираю якийсь то більш спокійніший колір, тому що, щоб не відволікало увагу. Можу додати колір Колір нашої комірочки. Теж обираю більш спокійніший колір є. І я можу ще обрати розташування, де може розміщуватись наш текст. До речі, я можу рухати наш стовбець, так, якщо я на нього натискаю, дивіться, і ось у нас він змінюється. Далі. Але якщо я буду рядок рухати, то наш текст, він буде, бачите, теж змінюватись напрям його. Так, що я ще можу поміняти? Можу збільшити його, зробити більш виділеним. І можу, дивіться, ще я зробити, я можу його зверху розташувати, можу знизу розташувати, і це називається орієнтація тексту. Так, ну, наприклад, давайте посередині оберемо, зменшимо наш рядочок, так, і оберемо, наприклад, посередині. Ось таким чином це у нас є форматування. Так, далі, що у нас є ще в нашій табличці? В нашій табличці у нас є аркуш. Давайте його підпишемо. Аркуш 1, перейменуємо і підпишемо його практична робота 2. Окей. Нагадую, що ми ще можемо тут зробити з нашим аркушем. Ми можемо додати йому колір нашої вкладочці, додати колір. Ну, давайте додамо якийсь то яскравий червоний. Є. Тепер ось у нас з'явилося. Ми можемо додати ще декілька аркушів. Це може бути дуже багато їх тут аркушів. Тут для того, щоб додати аркуш з телефончику, то нам потрібно затиснути плюсик з правої сторони знизу. І ось у нас додаються ще аркуші, де ми можемо тут писати. Ну, якщо ми повертаємось до свого першого аркушу, то ми можемо зробити ще, дивіться, певні дії. Ми можемо, наприклад, створити його копію. Ось ми створили копію, ми його бачимо. Рухати ми можемо нашими аркушами, але просто затискати і переміщувати, як в Google табличці з ПК, тут ми не можемо таким чином. Але ми можемо натиснути на стрілочку, і у нас буде команда передвинути, наприклад, вліво. І ось у нас він стає першим. Бачите? Або ми можемо натиснути знову І, наприклад, здвинути його вправо. І ось наша практична робота, вона стає, цей аркуш з практичною роботою стає на перше місце. Так, далі, що ми ще можемо зробити? Якщо ми натискаємо на стрілочку ось тут, то ми можемо, ну, звичайно, його видалити, перейменувати можемо. Да, якщо ми натискаємо, ось у нас з'являється віконечко, де ми можемо перейменувати. Ну, мені в даному випадку не потрібно це робити, я відміняю цю дію. Далі, що ми ще можемо зробити? Захистити наш аркуш тут ми не можемо, як в Google табличці з ПК, тут це неможливо зробити, але у нас є можливість приховати, наприклад, цей аркуш. Якщо ми працюємо, у нас спільна робота в команді, і ми щось не доробили в цьому, наприклад, аркуші, то ми можемо його скрити. Да? І ось знизу він у нас не буде відображатись. У нас будуть тільки ті аркуші, які ми хочемо показати. Але якщо ми захочемо повернути на місце наш аркуш, ми можемо натиснути, у нас є, дивіться, горизонтальні лінії, ми натискаємо, і ось наш прихований аркуш, він буде курсивом підписаний. Якщо ми на нього натискаємо, він повертається на місце. Ось таким чином ми можемо його повернути, відновити. Так, і дивіться, що ми ще можемо зробити. Ми можемо закріпити наші стовпці та рядочки. Так, що хотіла сказати. Історії змін, наприклад, якщо ви хочете подивитися, що ви змінювали в Google табличці саме з телефончику, тут такої можливості немає. Це ми можемо подивитися саме з ПК або з ноутбуку. То в даному випадку, наприклад, ми, що стосується закріпити стовпці та рядочки, наприклад, у нас є якийсь то певний текст, принтер. Давайте тут заповнимо. 1, 2, 3. А тут напишемо, наприклад, сканер. 1, 2, 3. Так, не там позначила, ось тут. І якщо ми хочемо закріпити рядок, ми натискаємо на рядочок, у нас з'являється контекстне меню, і ми можемо тут, дивіться, є команда «Закріпити». Закріпляємо. І якщо я буду працювати, то у мене цей рядочок, він завжди буде зверху. Що стосується закріпити стовпчик, ми натискаємо на стовпчик, і тут теж також є команда. Ми на нього натискаємо, з'являється контекстне меню, натискаємо на три крапочки і шукаємо команду «Закріпити». І ось бачите, у нас, якщо ми будемо рухати всю табличку, то наш рядок оцей і наш стовпець, вони будуть на місці. Ось таким чином, ну, в даному випадку стовпець. І якщо ми хочемо повернути на місце, то ми знову натискаємо З'являється контекстне меню і команда «Відкріпити». І все. І тепер ми можемо знову рухати. Також у нас є, дивіться, якщо ми натискаємо, у нас є знову команда «Скрити стовпець». Бачите, ми його не бачимо, у нас з'являється з другого стовпця, але якщо ми хочемо повернути нашу дію, знову натискаємо на стовпець ближче до цього. Так, зараз. Ось, з'являється контекстне меню і буде команда «Показати стовпці». І ось воно повертається. Так, тут я відкріпляю. Так, відкріпити. Є. І ось у нас вже з'явились наші рядочки, які ми заповнювали. Так, наступне, що ми тут можемо ще зробити? Ми можемо поміняти ширину стовпця. Можемо вписати якусь певну ширину, наприклад, 150. Зберігаємо. Тобто ми можемо рухати нашим стовпцем або вручну, або можемо задавати йому ширину. Ось таким чином. Так, ми ще з вами можемо попрацювати з форматом наших певних чисел. Ну, наприклад, є у нас з вами певне число. Давайте поставимо, наприклад, 20. І якщо ми натискаємо зверху літера А, у нас є з вами, дивіться, в ячейці у нас є з вами такий інструмент, як формат чисел. І ось тут ми можемо саме обирати, що це може бути. Наприклад, це може бути процент. Ну, це якась формула, якою я не користуюсь. Далі розрахунки. Це у нас можуть бути, бачите, вже в гривні воно стоїть. Далі, ось такий формат може бути просто прописано з позначкою, що це у нас гроші. Можемо обирати саме валюту. Так, можемо обирати інші валюти. Ось тут у нас є перелік, і ми можемо обирати, яку ми вирішили застосувати валюту. Так. Далі, якщо, наприклад, у нас є, дивіться, якщо у нас є, наприклад, ну, таке число, наприклад, 20,8. Ось так. І якщо ми ставимо округлити, так, Зараз давайте поміняємо. Ось тут. Знову напишемо ось тут. 28. От. І якщо ми, наприклад, заходимо і обираємо команду округлити, формат чисел заходимо, шукаємо команду валюта з округленням, але спочатку можемо собі поставити валюта, да? Тобто ми бачимо, що це у нас гривні, а потім можемо поставити валюту з округленням, то дивіться, він нам буде завжди округлювати, ну, в даному випадку до 21 гривні. Далі, що у нас ще є? Якщо ми знову натискаємо літеру, обираємо комірочку і обираємо формат чисел. Так, ми можемо тут, наприклад, виставити дату, да, якусь собі дату прописати, наприклад, 25, так, і поставити собі, наприклад, ось тут позначку дата. От шукаємо дата. Ось, бачите, і воно нам автоматично прописує якусь то дату. Якщо ми хочемо змінити вручну, да, то ми можемо теж це зробити. У нас з'являється внизу віконечко, де ми можемо прописувати, яка у нас може бути там, який у нас, наприклад, може бути рік 2023. Да? І ось у нас міняється, якщо ми вручну прописуємо. Або він нам просто ставить автоматично. Або ми ще можемо тут обирати, дивіться, дату та час. Можемо тривалість застосовувати, тривалість, наприклад, якщо нам потрібно поставити, ну, як секундомір. Далі інші формати часу та дати. Ось у нас може бути в цьому форматі, може бути в цьому форматі. Тобто тут ми обираємо той варіант, який нам більш буде потрібний. Так, ну це все, що стосується в даному випадку нашої практичної роботи. Якщо ми створили новий документ, натискаємо вгорі нову три крапочки, підписуємо свій документ «Практична робота, робота 2», натискаємо ОК, і ви можете зі мною знову поділитися через мою електронну адресу. Якщо ви будете вводити перші літери моєї електронної адреси, вона у вас з'явиться, ви можете обирати ту, яка вам потрібна, і натискаєте собі стрілочку, але не забувайте мені надати ще права доступу. Ну, наприклад, давайте коментатор. І далі натискаємо стрілочку. Виходить віконечко "Ви впевнені", ви надаєте доступ, і таким чином я побачу цей лист у себе на пошті. Так. Ну, або ви ще можете зі мною поділитися через доступ та експорт. Якщо ви захочете, ви можете мені скопіювати посилання і додати це посилання в Google Classroom. Ще у вас є можливість натиснути на доповнення, і у вас буде відкрита кнопочка Share to Classroom. Ви натискаєте на Share to Classroom, і тут ви можете теж додати цю роботу. Тільки шукаєте інформатику, ну, шукаєте свій клас і додаєте це завдання до певного завданнячка. Так, і коли ви попрацювали з цим документиком, ви можете побачити ваш документ, дивіться, в вашій папочці, яку ви створили. Так, якщо, наприклад, це практична робота 2, ось ви її бачите. Знову нагадую, якщо ви хочете, щоб вона у вас була зверху, то натискаєте три крапочки і додаєте зірочку. І вона у вас буде ось так відкрита. Також ви тут можете теж відкрити доступ, додаєте мою електронну адресу, яку я вам надавала в домашньому завданні, натискаєте стрілочку, і таким чином я побачу знову ваш лист у себе на пошті. А ви будете бачити у себе в папочці ваші створені документи. Так, ну що, сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Дякую за увагу. Чекаю ваше домашнє завдання.